Всім привіт! Мене звати Василь, і сьогодні ми зануримося в ностальгію та подивимося, як працює легендарний iPhone п'ять S у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи варто його купувати зараз і чи зможе він нас ще здивувати своєю продуктивністю? Давайте дізнаємося разом. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Приємного перегляду! Ми починаємо! Відкривши коробку, ми бачимо нашого старого друга iPhone п'ять S. Він має класичний впізнаваний дизайн з алюмінієвим корпусом та зручним чотирьохдюймовим дисплеєм. Спереду бачимо дисплей, кнопка Home з вбудованим відбитком пальця та зверху динамік з фронтальною камерою. Ззаду основна камера, вспишка та надгризане яблуко. Ліворуч рычажок для вимикання та вмикання режиму беззвучки та дві кнопки для регулювання гучності. Праворуч слот для SIM. І, до речі, це перший телефон, де застосовували Nano SIM, до яких так всі вже звикли. Зверху кнопка для блокування телефону, знизу роз'єм три і п'ять для навушників, порт для заряджання через Lightning та мікрофон з динаміком. Комплектація проста, але по нинішнім міркам досить таки багата. Зарядний кабель, адаптер живлення, навушники AirPods, скрепка, документація з наклейками та, звісно ж, сам телефон. Продуктивність та операційна система. Що ж, давайте подивимося, як працює iPhone п'ять S у дві тисячі двадцять четвертому році. Він все ще може запускати базові додатки, такі як телефонні дзвінки, Telegram чи Viber, музика та навіть деякі старі ігри. Однак, на жаль, останні версії iOS вже не підтримуються. І це обмежує функціональність багатьох сучасних додатків. Останнє оновлення, яке отримав даний телефон, це дванадцять п'ять сім. Камера та якість фото, відео. Можна зробити фото та відео на iPhone п'ять S. Не зважаючи на те, що камера вже не є найкращою, вона все ще здатна робити якісні знімки при хорошому освітленні. Але, звісно, в порівнянні з сучасними флагманами різниця очевидна. Камера на вісім мегапікселів та відео в тисяча вісімдесят пі вже не вражають, але для базових потреб цього достатньо. Акумулятор та зарядка.
Одна з головних проблем старих смартфонів – це акумулятор. iPhone п'ять S навіть з новою батареєю працює всього декілька годин активного, безперервного використання. Заряджається він через старий добрий Lightning порт і, звісно, не підтримує швидку зарядку. Тож, якщо ви плануєте активно користуватись цим телефоном, доведеться мати зарядний пристрій під рукою. Власні враження. Особисто мені дуже приємно знову тримати в руці цей телефон, тому що це ностальгія. Це мій перший сенсорний телефон, на який я перейшов, як тільки він вийшов, з кнопочної Nokia. Та й взагалі, це перший пристрій Apple, після якого я й підсів на техніку Apple. Як же він зручно лежить в руці. Та навіть сьогодні він дуже класно виглядає. Мені подобається його дизайн. Ви тільки гляньте, навіть камера не випирає. Зараз в порівнянні з п'ятнадцять Pro Max виглядає лялькою. А раніше всі казали, який же він великий. Та й дійсно в той час не було таких великих дисплеїв в телефонах. До речі, це перший телефон Apple, де застосовується відбиток пальців. І навіть така дрібниця змінила взаємодію з пристроєм. Телефон літає і ніде не підтуплює. Навіть в порівнянні з iPhone п'ятнадцять Pro Max телефон супер працює. Сучасні реалії використання iPhone п'ять S. Давайте підсумуємо. У дві тисячі двадцять четвертому році iPhone п'ять S можна використовувати як другий телефон для дзвінків, повідомлень або як музикальний плеєр. Він також може стати чудовим варіантом для дітей та людей, які не потребують високої продуктивності. Але, звісно, для активного користувача цей телефон вже не буде відповідати сучасним вимогам. Переваги та недоліки. Переваги iPhone п'ять S. Компактний розмір, класичний дизайн, достатня функціональність для базових завдань. Недоліки iPhone п'ять S. Відсутність підтримки нових версій iOS, обмежена продуктивність, слабка батарея. Тож, якщо ви шукаєте щось базове та доступне, iPhone п'ять S все ще може стати непоганим вибором. Висновки та рекомендації. Отже, чи варто купувати iPhone п'ять S в дві тисячі двадцять четвертому році? Хоч в свій час це був шикарний топовий телефон, але вже йому пора йти на пенсію. Звісно, якщо ви шукаєте бюджетний варіант для базових завдань, можливо. Але для повноцінного користування сучасними додатками та функціями краще звернути увагу на нові моделі. А я вам дуже дякую за перегляд мого відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі під цим відео. А також обов'язково не забувайте донатити на зе ес у, бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. Всім па-па! Слава Україні!